МВ УМВС України Хмельницької області було викрито що становить загрозу для життя та здоров'я людей.
Податкова обіцяє дати бій тіньовій економіці. За підрахунками податкової міліції, втрати державного бюджету через нерадивих підприємців становлять десятки мільярдів гривень.
Протиправною діяльністю займався 50-річний мешканець міста
Тільки через непрозорі та нечесні тендери держава втрачає від 50 до 60 мільярдів гривень щорічно.
Було вилучено в каністрах та
З кожним роком, як вже говорилося, обсяг цих операцій все більше і більше, а відповідно жодної копійки в бюджет від реалізації продукції не поступає.
Натомість дрібним підприємцям обіцяють відносний спокій.
Нам вдалося зменшити тиск на бізнес. Це стало можливим завдяки повній зміні філософії роботи податкової міліції, коли ми переорієнтували свої зусилля на крупних неплатників податків.
У поточному році податківці пильніше слідкуватимуть за тендерними процедурами, діяльністю державних монополій, конвертаційними центрами, фальсифікатом та незаконним використанням акцизних марок.
В першу чергу в нас було зосереджено зусилля на викриття підакцизної групи товарів. У нас було вилучено, як вже зазначалося, на майже 7 мільйонів підакцизної групи товарів. Викрито нелегальне виробництво тютюнових виробів під марками Молдови і Росії.
Більше мільйона цих підроблених акцизних марок вилучено, значить, вилучено обладнання, на якому виготовлялися ці сигарети і акцизні марки.
Під час проведення заходів працівниками податкової міліції області викрито 47 фактів підпільного виробництва товарів промислової групи, в тому числі 7 підпільних цехів по виготовленню фальсифікованих алкогольних напоїв та один цех по виробу тютюнових виробів.
Ще одним пріоритетом роботи податкової міліції стане виявлення податкових злочинів, пов'язаних з використанням новітніх технологій.
Спиртні напої називав пляшки.
Для цього у структурі податкової міліції створені відповідні підрозділи і набирають фахівців. Ю.Курочка, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.